Навіть не знаю, як прокоментувати такі очевидні речі, які і досі, і досі треба пояснювати навіть україномовним. Уявіть собі парадокс і просто <laughs> в якій паралельній реальності живуть люди, котрі кажуть, що ми з дитинства україномовні, та ми взагалі стоїмо за нашу культуру, ми її охороняємо, просуваємо, але паралельно ми нормалізуємо порушення законів, москворотість, ми нормалізуємо те, що зневажають україномовних, не звертаються до них українською. Ми просто вам зараз в цьому продемонструємо нікчемність взагалі, як ми можемо побачити, свого походження.
Пад з Ворохти, прям з-під Говерли.
Какие губы хотите, расскажите.
Тому що нас можуть принижувати, гвалтувати, робити все, що хочуть, а ми навіть слова не скажемо. Розумієте? І просто в якій це все парадігмі, може хтось пояснить, але ви ж це нормалізуєте. Ви несете гроші людям, котрі порушують закон про обслуговування державною мовою. Про що ми можемо далі розмовляти? Ви зверніть увагу, скільки
Хочу, щоб вони були такі наповнені, яскравенькі і такі сочні, щоб спершу такі губки появлялися в кадрі і потім бачили мої круглі очі.
Підписників цієї людини. Ви зверніть увагу, що ця людина робить вигляд, що це нормально. І саме цікаве, що там навіть ну, воно не просто таке бідося зросійщене, а в нього кацапський акцент, і воно таке зневажливе. І саме просто от для мене, от я просто потрапляє мені це відео, і в мене аж затряслися руки, пальці, ноги. Я приїхала з Ворохти, щоб вкланятися москалику, бо у всій країні, уявляєте, в усій країні великій, скільки в нас областей? До речі, напишіть, скільки в нас областей, хто знає, хто не забув ще. Ми не знайшли жодного спеціаліста, майстра, який розмовляє українською. Ми знайшли тільки москалика. Тому хлопчик дарує сертифікат дівчинці, яка приїхала з заходу України. Боже, де ми живемо? Що відбувається?